Доброго дня! Вас вітає компанія Котто Кераміка і я її бренд-менеджер Юрій Сорока. Сьогодні розповім вам про такий вид діяльності нашого підприємства, як друк декорів на плиті. Варто зазначити, що дані декори можуть друкуватися на різних форматах плити. При цьому максимальна довжина плити повинна складати до 90 см. Високоточне обладнання дозволяє у високій чіткості передати будь-яке зображення. Ми вам пропонуємо базові варіанти уже розроблених декорів. Або ви можете самі обрати фото чи візерунок у високій роздільній здатності. Для проби друку нестандартного панно замовнику потрібно буде придбати тестову плиту, одну або дві штуки. Після погодження ця плита включається у вартість панно і вам не потрібно буде її повторно оплачувати. Для дизайнерів це просто невичерпне джерело можливостей, адже на керамічну плитку ми можемо перенести не тільки фото, а й візерунок, малюнок, портрети знаменитостей або картину відомого художника. Наші експерти допоможуть реалізувати ваші ідеї та підберуть оптимальний формат плити для друку вашого задуму. Не бійтеся своїх найсміливіших інтер'єрних фантазій. Ми з радістю допоможемо втілити їх у життя.